Привіт, це Base Education, і сьогодні поговоримо про фони висвітлення, що це таке, як воно працює, та запишемо з вами дуже важливу табличку. Дивіться, в нас є рівні глибини тону від одного або двох до десяти. У кожного рівня глибини тону є свій фон висвітлення. І це дуже важливо знати, бо якщо ви працюєте колористом, ви з ним або дружите, або постійно з ним воюєте. Тому давайте так. Другий – це червоний, третій – це червоний з помаранчевим, четвертий – це помаранчево-червоний, п'ятий – помаранчевий, шостий – це в нас помаранчево-жовтий, сьомий жовто-помаранчевий, восьмий дуже жовто-жовто-помаранчевий, дев'ятий жовтий і десятий дуже світло-жовтий. В чому тут головна історія? Що, наприклад, до вас приходить клієнт з п'ятою базою, в нього помаранчевий фон висвітлення, а вона хоче десять. Ви дуже успішно її висвітлили в десять, але питання: на десятому рівні в нас жовтий фон висвітлення або все ж таки помаранчевий? І от відповідь на нього така: там все ж таки буде помаранчевий, тому що нікуди він не дінеться. Скільки води ви не додайте в помаранчевий колір, він все одно буде просто світло-помаранчевим. І це буде дуже важливо, якщо ви будете нейтралізувати цей колір на десятому рівні. Якщо ви будете з ним дружити, в принципі, ви не побачите різниці. Але, наприклад, якщо у вас тут буде світло-помаранчевий, ви покладете якийсь там фіолетовий, у вас вийде трошки розовий. Якщо у вас буде помаранчевий, ви покладете синій, ви отримаєте нормальний холодний колір. Що потрібно знати перукарю початківцю? По-перше, під яким номером є який фон висвітлення. Ми додамо табличку сюди та в опис до цього відео, щоб ви могли її зберегти. Бо це є дуже важливо і це потрібно розуміти. Цей фон висвітлення – це той самий феомеланін, про котрий ми говорили з вами в прошлому відео. І дуже потрібно це знати, як отче наш, тому що крім фону висвітлення, в принципі, вам в колористиці нічого так сильно і не потрібно. Все інше можна прочитати на упаковці, можна, я не знаю, прочитати в інструкції, можна запитати у колеги, але ось ця історія є базовою. Це як ходити або бігати, без чого ви просто не зможете прожити. Як я казав раніше, з фоном висвітлення можна дружити або воювати. Що це означає? Якщо вам потрібно нейтральний або холодний колір, вам потрібно його якось нейтралізувати. Якщо вам потрібно теплий колір, в принципі, ви можете не зважати на нього увагу і просто робити. Але, наприклад, якщо ви робите мідний колір, у вас і так був мідний у волоссі, то у вас вийде дуже-дуже мідний. Розумієте, про що я? В якихось випадках для того, щоб зробити, наприклад, класний теплий колір, вам потрібно знати, що там було. Якщо там було золото і ви робите мідь, нічого страшного. Якщо у вас там була вже мідь і ви на неї покладете мідь, то це буде трошки вже червоний колір, і також його потрібно враховувати. Тому дивіться, треба першим ділом завчити, на якому рівні глибини тону, який знаходиться фон висвітлення, та вміти його рахувати. І постійно тримати в голові, що фон висвітлення, який від природи заложений, наприклад, на п'ятому рівні помаранчевий, такий він не буде на десятому. І не слухати дебілів, які кажуть, що на десятому буде жовтий, бо це так не працює. Ви просто не отримаєте те, що хочете.
Якщо історія про фон висвітлення цікава, щось незрозуміло, став, будь ласка, вподобайку, переходь в коментарі і давай будемо це обсуждати і будемо вирішувати ще питання. У мене є така історія, що я хочу зняти відео про правило одинадцять, яке дуже важливо для того, щоб зрозуміти, як правильно і скільки покласти коректору, щоб нейтралізувати фон висвітлення. Якщо набереться, давайте хоча б тридцять лайків, я вже точно зніму цей ролик. Тому всіх обняв, підняв і розчесав. До нових зустрічей. Base Education. Пока.